Китай відновлює Велику китайську стіну. Але тепер це не камінний розчин, ні пісок і щебінь, покликаний зупинити ворожу армію. Ні, це дерева, які зведені багато років тому. Це найбільший у світі рукотворний ліс, який має зупинити ворога, з яким Китай бореться довгі роки і який не менш небезпечний, ніж проблема перенаселення країни. Цей ворог – пустеля, що займає більшу частину східного Китаю і продовжує рости без зупинки. Хоча Піднебесна має площу порівняно з територією Сполучених Штатів, лише дванадцять відсотків її складають орні землі. Тим не менш, у Китаї найбільше сільськогосподарське виробництво у світі. Всі придатні землі використовуються інтенсивно, і уряд вклав багато коштів як для підвищення врожайності, так і для збереження території. Неймовірно, що така багатолюдна країна змогла стати самодостатньою з погляду на продовольство. Яскравий приклад самодостатності – район Синьцзянь на північному заході. Це майже пустельний регіон, але завдяки краплинному зрошенню і технологічним системам, що зменшують випари, в цьому місті люди вирощують овочі без опадів. Помідори, часник, цибуля, кавуни, дині та багато іншого отримали міжнародне визнання за смаком та можуть конкурувати з плодами, вирощеними в південній Італії. Оскільки кожен гектар землі життєво важливий, опустелювання стало реальною проблемою. Через високу швидкість його поширення вважається однією з основних екологічних проблем Китаю. Піщані землі, що покривають до двадцяти семи відсотків території країни, швидко розростаються. У дві тисячі шостому році вони пожирали корисні землі зі швидкістю майже тисячу квадратних миль на рік, порівняно з шістсот квадратних миль у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Найпідступніший ворог пустеля Гобі. Вона простягається на один мільйон триста квадратних метрів по території Китаю та Монголії. Є однією з найпосушливіших пустель на землі. Пісок та пил регулярно затоплюють ферми та села, перекривають автомобільні дороги, залізниці. Сотні тисяч тонн цієї речовини потрапляють до Пекіна та інших міст, створюючи серйозну небезпеку для здоров'я їхніх жителів. За оцінками дослідників, опустелювання обходиться економіки Китаю в мільярд доларів на рік. Тому в країні виникла потреба в зведенні нової великої китайської стіни, на цей раз зеленої. На відміну від фортифікаційної споруди протяжністю вісім тисяч вісімсот п'ятдесят кілометрів, зведеної в сьомому столітті до нашої ери, його мета – створити довгий зелений пояс протяжністю чотири тисячі п'ятсот кілометрів, щоб зупинити розширення пустелі Гобі і одночасно скоротити обсяги викидів двоокису вуглецю в атмосферу на мільйони тонн. Якщо все пройде згідно з наміченим планом, в дві тисячі п'ятдесятому році площа лісів Китаю зросте з п'яти відсотків до п'ятнадцяти відсотків загальної території країни. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року влада Китаю прийняла рішення, що змінило долі мільйони людей в трьох різних районах Китаю. Було вирішено створити лісозахисні смуги вздовж південних околиць чотирьох найбільших у Китаї піщаних масивів та вісьми пустель.
Також по лісовому плато, назву самої програми умовно можна перекласти як лісовий захист трьох північ, вона пов'язана з тим, що основні китайські пустелі розташовані на півночі, північному сході та північному заході Піднебесної. Ця програма покликана захистити країну. Тоді ж виникла й інша неофіційна назва, автором якої вважається сам Ден Сяопін – Велика зелена китайська стіна. Китайці не стали відкладувати проект у довгу скриньку. І незабаром головний законодавчий орган країни ухвалив рішення, яке зобов'язує кожного громадянина старше одинадцяти років висадити щорічно щонайменше по три тополі екваліпту як внесок у спільну справу. Замість того, щоб покладатись на революційний запал, уряд використовує капіталізм для вирощування дерев. Жителям сіл платять за посадку саджанців у деяких місцях. Уряд орендує приватні землі для висаджування лісів, підприємці вирощують та продають саджанці і заготовлюють дорослі дерева для одержання пиломатеріалів. Повідомляється, що все це призвело до скорочення бідності в багатьох областях і, безперечно, зробило деяких людей дуже багатими. Наймасштабніший в історії екологічний проект використовує кілька методів лісовідновлення. На першому етапі висаджуються ряди трави і типові дерева цієї території. В другій лінії садять ряди посухостійких чагарників, потім найбільш стійкі дерева, такі як, наприклад, тополя. Для їхньої висадки наймають різні команди, насіння розкидають літаки. На момент реалізації проекту в дві тисячі п'ятдесятому планується висадити сто мільярдів дерев. Висаджуванням дерев зайняті не лише професіонали та волонтери, а й китайські чиновники, аж до міністрів. Загалом, в кожен рік у цьому благородному заході беруть участь понад п'ятсот мільйонів людей. І рахунок висаджених дерев при цьому перелічує мільярди. Звичайно, не залишились осторонь ні високі технології. У китайців з'явилась можливість висаджувати дерева не особисто, а за допомогою онлайн-платформ. На уповноважених сайтах збирають пожертвування, на які потім і висаджують. За минулі п'ятдесят років з початку лісовідновлення пустеля нарешті починає відступати. Хоча план ще не завершено, площа лісів на півночі збільшилась з п'яти відсотків до тринадцяти з половиною відсотків, а ця територія розміром Західну Європу. За останні десять років було посаджено тринадцять мільйонів гектар дерев, що служать укриттям від вітру, що зайняли територію завбільшки з Грецію. Таким чином, китайці змогли врятувати від пустелі землю, яка тягнеться на стільки ж квадратних кілометрів, як і Італія. У тих областях, де були посаджені перші дерева, ліс зараз виріс і кількість опадів збільшилась завдяки рослинам, а струмки збільшили її стік, де раніше земля була сухою та неродючою. Наразі розкинулись природні парки, такі як Національний лісовий парк, Сайт Хаба – це головна визначна пам'ятка Північного Китаю. Але ж проекти є і критика. Основні їх нападки спрямовані проти практики монокультури, здебільшого висаджували лише один вид рослини, а це робить ліс вразливим до епідемії. Траплялося, що хвороби рослин знищували безліч дерев. У дві тисячі восьмому році загинула одна п'ята частина дерев, а взимку урагани знищили десять відсотків роботи того року. Тому Світовий банк закликав Китай прагнути якості, а не кількості. А кілька років тому вибухнув свого роду лісовий скандал. Відомо, що великі китайські міста, у тому числі й Пекін, стикаються з проблемами смогу, але з кожним роком ця проблема погіршується. Незважаючи на всі зусилля, вітер видуває смог із міста, проте останніми роками це трапляється все рідше. Висунули припущення, що вільному руху повітря заважають нові лісонасадження, через них повітря в містах застоюється і не може очиститись. Заступник начальник державного управління лісового господарства ка ен ер Жан Юнчи змушений був навіть спеціально спростувати це твердження. За його словами, дерева можуть стримувати рух повітря лише біля поверхні землі. У будь-якому випадку користі від них набагато більше, ніж шкоди, у тому числі й для боротьби зі смогом. Можливо, це не ідеальний план, але ми не можемо забувати, що Китай останнім часом висадив більше дерев, ніж решта світу. Велика зелена стіна Китаю сьогодні є найбільшим штучним лісом на землі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивіться інше наше відео.